Доброго дня, Борис мене звуть, збройовий магазин «ПРАПОРЩИК». Найбільший вибір коротких AR-15 в Україні. Ну да, в принципі, да. Найбільший вибір. Що ми маємо? Фларм 11,5 дюймів. Ось така арочка, вона поршнева. Є плюси, є мінуси. Ну, плюси точно, що вона поршнева. Мінуси там незначні, трошки їх є. Ну, ось така, яка є. Made in Slovakia, хоч і написано, що зроблено в Україні, але по суті це крупноузлова зборка. А виробляється ця арка в Словаччині. На заводі Grand Power, бо многі знають Grand Power, а тут не дуже зрозуміло. HM Rider 12,5 дюймів. Ось такий от апаратець. Заштифтований приклад тут у нас такий спортивного типу ДТК. Колись знімав на неї огляд, але доброчесний YouTube його видалив, на жаль. Тоді обізрівав, які там були проблеми. Дуже вже було плотно підігнано апер з ловером і така трохи стружка в процесі використання від того, що апер з ловером були не ідеально підігнані і дуже малі були зазори. З одної сторони, це круто, бо не люфтив апер з ловером, але, ну, він повинен трошки люфтити, а тут цього не зробили. Ну, яка є. Зараз не дуже вона популярна, не дуже вона користується попитом, але вона є в нас в наявності. Новинка на українському ринку. Браво Зулу, Бушмастер. Бушмастер 12,5, СБР-очка. Тут на нас приклад не заштифтований. В комплекті у нас іде ось такий от саунд-модератор. І за рахунок цього довжина проходить по нашому законодавству 80 см, ми вкладаємося. І ось такий ось він. Прикольний. Це новинка, вона тільки зайшла, я її, якщо чесно, тільки тримаю в руках, бо її тільки сьогодні, можна сказати, вкинули на вітрину. Новинка, що можу сказати з того, що вже бачу? Це макпуловський пластик, це круто. Карбонітрований затвор я вже бачу. Ну, тут треба окреме відео на неї знімати, бо така, ну, нерядова штучка. Ну і цінник, в принципі, такий більш-менш Бушмастер. Круто. Андро Армія. Тут в комплекті теж йде саунд-модератор, але одразу він не навінчений. 12,5 у нас тут дюймів. Заштифтований приклад, щоб війти в законі 80 см. Топ продажів, те, що розбирають, перше — це якість, це армійська арка, друге — це ціна. Тобто це то, що розгрібають, якби, і черга стоїть за ними. І Теж Андро Армі, теж новинка, те, що недавно заїхало на український ринок. Це 14,5 дюймів, армійський стандарт, те, чим користуються в армії США, арка 14,5 дюймів. Теж хромолібден ванадієвий ствол, як і тут, який не боїться ні трасерів, ні бронебойно-зажигательних набоїв. Ну і все по мілспеку, армійська якість, скажімо так. Під спорт цю арку теж можна використовувати, але треба трохи допрацювати, але ця арка створювалась для війни і використовується теж для війни на сьогодні в Україні. Тобто дуже багато їх пацани беруть на фронт і воюють потім з цією зброєю. Якось так. Всіх запрошую в гості. Це все є в наявності і на одному, і на другому магазині, так що, будь ласка, чекаємо вас.